25 вересня в рамках відзначення Всеукраїнського дня бібліотек для дітей провели презентацію нової книги «Казковий ліс. Пригоди єнотів-бешкетників». Авторка Юлія Олефір зачитала першу частину книги та відповіла на питання маленьких слухачів. Деталі у наступному сюжеті.
Наче маленький ураган, єнотик Морсик мчав додому обідати, бо аж надто загрався і зараз ризикував дістати прочуханки від мами.
Так починається нова дитяча книга про життя єнотів-бешкетників, яку написала місцева письменниця Юлія Олефір. У дитячій бібліотеці презентували книгу «Казковий ліс. Пригоди єнотів-бешкетників». За основу історії дитяча письменниця взяла війну в Україні, а прототипами головних героїв стали її діти.
Випадково написала книгу, як це не дивно. Але на початку повномасштабного вторгнення я разом зі своїми дітьми виїхала до Литви на місяць. І моя знайома попросила, знаючи, що я пишу, і пишу там вірші, пишу оповідання, попросила мене написати для робочого корпоративу якусь історію для дітей про війну. І я спочатку відмовилася, потім якось воно так прийшло натхнення, і я написала історію про маленьких єнотиків Морсика і Лютика, які через страшезний ураган змушені покинути свій казковий ліс і разом з мамою вирушити в далеку подорож.
Книга має 10 окремих історій, які пов'язані між собою. Через всю книгу проходить ураган, який змушує мешканців казкового лісу покинути свої домівки. І це дорослі і навіть діти пов'язують з подіями сьогодення.
Моєму старшому сину настільки сподобалася ця історія, що я почала писати нові, нові, нові пригоди Морсика і Лютика. І ось так випадково зібрався цілий рукопис, який потім помітило видавництво «Чорні вівці» і надрукувало. Книжка розрахована на вік 5+. І діти, вони насправді не маленькі дорослі, вони розуміють набагато більше, ніж ми думаємо. І дехто, навіть ті, кому батьки не говорять, що ось ця книжка там про наше сьогодення, вони самі впізнають певні ситуації.
Юлія зазначає, що від моменту написання книги до її виходу у світ пройшов рівно рік. І на сьогодні книга має неабиякий успіх. Перший тираж 2000 примірників було продано за літо.
Вже вийшов новий тираж, вже вийшло друге видання, і, в принципі, це, я цим дуже пишаюсь, тому що в Україні дуже багато книжок, які взагалі друкуються всього одним тиражом і більше не повторюються. А моя книжка ось дебютна, і вона вже має другий тираж.
На презентації у бібліотеці письменниця зачитала дітворі першу частину книги. Діти із захватом слухали історію та поділились своїми враженнями.
Мені дуже сподобалося тим, те, що це так незвичайно, і те, що авторка передала цим, як це сказати, книжкою своїх дітей.
Мені дуже було цікаво, там такий гарний казковий ліс. Єнотик не послухав маму, обманув Футболка. І отримав потім кару від бджіл.
Был такой зеленый улей, где жили пчелы. Ты никогда таких не видел, только видел все твердые.
Огромных пчелов. То нельзя брати птицам і мамі, татусі.
Також дітям запропонували спробувати себе у ролі ілюстраторів. Вони обрали малюнки, пов'язані з казковою історією, які розфарбували.
Вони тут такі веселі, розкидаються листям.
Все, я обрала такой малюнок. Мне просто понравилось.
Я такий самий взяла.
Медведь.
Вообще-то он украл все-таки мед, ну і біг.
Також у письменниці є сюрприз для дітлахів. Вже написано продовження книги "Казковий ліс. Пригоди єнотів-бешкетників", яке вийде у світ наступного Різдва. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.